Чи тріщать морози люти, чи періщить сильний дощ, з задоволенням смакуєм добрий український борщ. Я недаремно розпочав таким віршем, оскільки сьогодні ми вирішили приготувати український борщ і сходити на базар, в А Т Б і в «Копійку» задля того, щоб порівняти ціни борщового набору.
Для того, щоб приготувати борщ, нам знадобиться чотириста грамів свинини, чотириста грамів буряка, кілограм капусти, триста грамів моркви, триста грамів цибулі, вісімсот сорок грамів картоплі, один трикутничок томатної пасти та тридцять грамів соняшникової олії.
Добрий день.
Чай.
Е, триста грамів картоплі можна?
триста грамм?
Так.
Можно.
Нам на борщик. Яка ви смачненька також?
Ну, белорус, она очень разварится.
Так. Да.
Вот восемьсот грамм на двадцать гривен.
двадцять гривень. Гаразд.
Добре.
Дякую.
Гарного дня вам і вам і нам.
Дякую, дякую. Можна, будь ласка, у вас капусту? Е, давайте двадцять п'ять, чудово. Два цибульки. Десь дві штучки. сім сімдесят п'ять, так? А по чому морква? Так. п'ятнадцять, так?
триста десять грам.
Угу. Так, тепер пропоную придбати м'ясо. Ну, де ж, як не в м'ясному корпусі взяти м'яско?
Скільки?
чотириста грамів.
Стараюсь. триста вісімдесят вісім.
Чудово. Яка вартість?
сімдесят гривень.
Нам залишилося ще придбати соняшникову олію та томатну пасту. Ми знаємо чудові місця. Добрий день. Ну, можна, будь ласка, соняшникову олію, а також томатну пасту, трикутнички. Дякуємо. Скільки?
п'ятдесят п'ять гривень. Це вам так.
Нам ще залишилося придбати бурячок. І ми прийшли до пані Альони. Добрий день. Можна, будь ласка, бурячок? Нам дві штучки. Солоденькі, так?
Солоденький, тоненький. На п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять, двадцять за п'ятнадцять.
Дякуємо. Ще й зробили вигідну знижку. Дякуємо. Нехай щастить.
Дякуємо за покупку.
Ми вже скупилися на базарчикові, як ви бачите. А тепер вирішили порівняти ціни з А Т Б. Ласкаво просимо тепер туди.
Так, ну що, розпочнімо тоді з капусти. Я пропоную таку найбільш зелененьку. Тепер тут ми взагалі обираємо самотужки його. Якщо там могли б нам порадити, я думаю, така буде нормальна, оптимальний варіант. Цибуля ріпчаста рання, перший гатунок чотирнадцять шістдесят дев'ять. Ну, окрім таких от голів здоровезних є, то все ж таки, якщо поритися, то можна знайти і маленькі. Але це саме такого воно аж з-під низу. Але, от, бачите, трішки гнила. Далі ми обираємо бурячок перший гатунок. двадцять шість сімдесят дев'ять. Нам необхідно двісті грамів моркви. Оскільки зараз зосталася тут геть така дрібонька, але в принципі, якщо повибирати, то можна і назбирати ті двісті грамів. Так, отже, ми маємо щедрий дар за п'ятдесят дев'ять двадцять сім, а також маємо олейну за п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість. Ну, візьмемо олейну. Я думаю, що господині довіряють саме такому виробникові. Далі я пропоную придбати трикутнички. Так, щодо томатної пасти, то тут, звичайно, є як Чумак, так і решта інших виробників від десяти гривень до двадцяти п'яти. Ну, ми обираємо все ж таки Чумак, оскільки ми довіряємо цьому виробникові, двадцять п'ять сорок. Так, і тепер переходимо до м'яса. Бачимо, що тут у нас вже фасовані вони маса нетто, кілограм тридцять сім грамів. Кілограм у нас коштує чотирнадцять вісімдесят сім, а це сто грамів, значить це кілограм сто сорок. В принципі, що поділимо сімдесят гривень, оптимальна ціна. Ну і, звичайно, ми не могли обійти копійку. Нещодавно зведену, відкриту, тож запрошуємо. Так, картопелька молода, біла, тридцять гривень, сорок гривень кілограм. Нам необхідно вісімсот грамів. Ну, тепер легше видруковувати чек. Отже, бачимо. Так, цибуля молода, нам необхідно триста сорок грамів, десь так плюс-мінус я вже там набрав. Зараз важимо, кілограм коштує дев'ятнадцять дев'яносто. Так, ну бурячок такий геть дуже м'якенький, дуже м'якенький. Видно, що він, напевно, що стояв давненько. Ну дуже, бачите, геть м'який-м'який. О, ну це якийсь більш-менш твердий.
Так, ми прийшли з вами до томатної пасти. Тут томатна паста «Гурман» фірма, вісімнадцять гривень. Томатна паста була ще, ну тут більше вона не підходить. Ну і така пастеризована десять гривень. Фазенда. Ну, звичайно, беремо «Гурман» томатну пасту. Отже, у нас ми маємо тут п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Це соняшникова пресована рафінована. Ну, беремо цю. Можна, будь ласка, чотириста грамів? Так. сімдесят вісім гривень м'ясо.